Живе телебачення з'явилося в інтернет-просторі майже місяць тому. Це було дев'яте серпня, п'ятниця, шістнадцята година. Це був перший прямий ефір і гість студії Блаженніший Святослав. А відкрита студія, відверта розмова, це були сюжети, скайпи, анонси подій. А, тобто навіть освячення інтернет-телеканалу показували ми у прямому ефірі. А зовні все це виглядало так, наче ми готувалися до ефіру цілий рік, але насправді живе телебачення було створено за місяць. Більше того, тільки в день ефіру в студію вносили меблі, навіть підключали і тестували апаратуру теж лише в день ефіру.
Все было очень жестко, очень быстро, в состоянии тотального недосыпания, на эмоциях, иногда на нервах. И скажу маленький секрет, мы получили технику и оборудование, которое позволяло бы нам выйти в эфир буквально за пять часов до эфира.
Всі посміхалися. Жодного роздратування, неймовірні почуття сопричастя і єдності, радості і сердечного тепла і спокою душевного.
Рівно за тиждень після першого прямого ефіру на нас чекало нове випробування. Це був дводенний марафон з нагоди освячення Патріаршого собору. сімнадцяте-вісімнадцяте серпня – це незабутніх два дні. Два дні, які ми тут працювали, в принципі, без сна і без обіда чи вечері. Який там обід чи вечеря, коли дуже багато роботи, усе треба встигнути показати і про все розповісти. Надзвичайні дні із самого ранку, далеко за опівніч, постійна динаміка, рух, люди, герої, події.
Звичайно, було складно, оскільки величезна кількість питань виникала в процесі ефіру, і не було зрозуміло, яким чином це зробити. Проте професійність і відпрацьованість в нашій команді показала те, що навіть невеликим штатом, там вісім чоловік, умовно, можна зробити телеканал, який буде нести до глядачів ту місію, яку він має нести.
Марафон — это был э, шикарнейший драйв за последние несколько лет моей жизни. А, м, Было много, много интересного в плане того, что выходили по большому счету с коленок, выходили с толкача, э, не знали, что у нас будет в следующий момент. Было много а, спонтанных монтажей, было Была масса всего, что по большому счету не, не должно быть, но это было интересно, это было, э, это было здорово на самом деле.
Это такие моменты в профессии, которые остаются на всю жизнь, с которыми тебе потом приятно идти дальше и которые напоминают всегда о том, что великая сила телевидения в ее команде. Потому что в такие моменты каждый человек и эффективность команды проверяются на двести пятьдесят процентов.
Взагалі, живе телебачення почали робити семеро людей. Це генеральний директор отець Ігор Яців, шеф-редактор Данило Яневський, головний продюсер Світлана Коляда, редактор Роксолана Шкіль, режисер Георгій Філіпович, оператор і режисер монтажу Олександр Петрусевич, ну і я, журналіст Ігор Грушко. Під час марафону та прямих ефірів нам взялися допомагати ще три оператори: журналіст, звукорежисер, гример і програмний технічний директор. Ну і ще нам на поміч прийшли відомі українські телевізійні ведучі.
Ціна вибору і цінності світогляду, душевність сприйняття і духовність мислення, світ навколо і світло всередині.
Живе телебачення – це моє життя. Це життя моєї родини, моїх друзів, моїх оточуючих. Це життя моєї парохії, куди ми з родиною ходимо.
Часто в наших умах і серцях виникають фундаментальні питання. Живе телебачення має на них відповіді. Будьте з нами у прямих ефірах, і вам відкриються очі.
У наступні два тижні до нас долучалися вже нові і нові люди. Тепер разом з нами Юрій Макаров, Ольга Герасимюк, Наталія Влащенко. Себто тепер з нами профі українського телебачення.
Новое — это всегда интересно. Когда пятнадцать-двадцать лет работаешь в телевидении и, в общем, попробовал уже все форматы, понимаешь все алгоритмы и знаешь, то, конечно же, хочется двигаться куда-то дальше и пробовать то, чего еще никто не делал. Вот, наверное, это и стало основной причиной, которая подтолкнула нас к решению взяться за такой проект.
Внутрішня корпоративна концепція живого телебачення достатньо проста. Ми хочемо пропагувати добро і нести позитив. Нас не цікавить ненависть і насилля. От такого в сітці мовлення живого телебачення ви точно не знайдете.
Ми телебачення живе, у нас в центрі людина з її проблемами, з тими, які є. Така людина, яка вона є, чоловік чи жінка, в Америці чи в Україні, в тюрмі чи на волі, хвора фізично, дай Бог їй одужання, і здорова, не дай Боже, щоб захворіла. Чим вона дихає, чим вона цікавиться, що вона творить на цій землі.
Мы хотим сделать этот мир немножко теплее. Мы хотим, чтобы в нем было меньше цинизма, лжи, а, Всевозможных проявлений человеческой несостоятельности. Мы хотим просто нашим контентом и тем, что мы делаем, а, немножечко протоптать дорожку к светлому.
Отже, попереду нові ефіри та нові випробування, і ми до цього готові. Будьте разом з нами, не пропустіть, попереду дуже багато цікавого разом з Живе-ТВ.